Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, разом з вами хочу пригадати чотири історії з життя чотирьох людей, героїв Біблії, і побачити те, що їх об'єднує, що об'єднує їхнє ходження перед Богом, ходження в житті з Богом, як прояв їхньої віри. І перший герой до нас ближче, в минулому, але ближче до нас, це Давид. Ми пам'ятаємо життя цього чоловіка, царя, пам'ятаємо подвиги його, пам'ятаємо те, як відбулася саме ось та битва така між Давидом і Голіафом, коли молодий юнак, майбутній, майбутній цар, майже без зброї вийшов проти величезної людини, чоловіка з бойовим досвідом, чоловіка з досвідом в знищенні ворогів своїх, коли всі відбірні ізраїльські воїни, також люди з великим досвідом, вони сиділи в страху, не маючи навіть ані, аніякого бажання вийти і, скажімо так, закрити вуста ось тому, ось цій людині, яка так багато нарікала на їхнього ізраїльського Господа, чудеса якого вони знали, але ніхто не, не осмілився. Лише Давид, який не побоявся, з пращею в руках виступив на поєдинок до Голіафа, і в цей день він приніс велику перемогу для ізраїльського народу. Чи випадковим було ось, ось це таке його сміливість, що він вчинив її всупереч всім тим стандартам людей, думкам людей? Очевидно, ні. Коли пізніше Давид, маючи нагоду вже два рази, мав нагоду знищити царя Саула, який його переслідував, але він не зробив цього. Коли ми бачимо, що багато людей знищували підступно царів, навіть діти своїх батьків, Але Давид, він не був таким. Давид, він мав страх перед Господом. Давид, він знав, що він не має ось такої можливості е, забирати життя у помазаників Господніх. Коли ми бачимо в подальшому, що навіть коли е, переносили е, ковчег, і Давид, е, не дивлячись на думки людей, на погляди людей, був, е, танцював, е, веселився, прославляв Господа. І здавалось би, ну, цар, що ти робиш? Якої, ну, що про тебе будуть думати люди? Але він був таким, як він є. І чому, чому він це робив? Тому що його, знаєте, його не, не турбувала думка людей. Його турбувала думка Господа. Те, як Господь бачить моє життя, те, як Господь дивиться на моє життя і що Він думає про моє життя. Його турбувало лише ті відносини з Господом. Тому чому так часто Давид чинив всупереч ось загально, загальномасовій думці? Це тому, що Давид, він ходив із Богом, і нічого іншого, крім служіння Господу, його не цікавило. Ніяка інша думка. Звичайно, він, як і всі люди, в нього були е, е, моменти, були ситуації в житті його, коли він падав, коли гріх перемагав в його житті. Але ми бачимо як приклад того, що відбувалось далі. Зазвичай люди, коли грішать, не всі здатні розкаятись, змінити своє життя, а продовжують жити в подальшому в гріхах. І Соломон е, в першому царів, третій розділ, шостий вірш, засвідчує е, перед Господом і говорить, що ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо і у простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі.
Що сьогодні е, може нам заважати ось е, е, молитись так, да? Господи, Ти виявив велику милість, велике милосердя до моїх батьків, подарувавши їм мене. Я дякую, що вони наставили мене. І я обіцяю там служити Тобі, ходити перед Тобою і засвідчувати свою віру перед людьми в своїх справах, в своєму житті. Тому ми бачимо, що Давида його не цікавила думка людей, що про нього думають, як бачать люди його в своїх очах. Його цікавило лише те, яким його бачить Господь, і яке його серце перед Господом. Друга людина – це Авраам. Ми бачимо, що таке ж саме серце ми можемо побачити і в Авраамові, якого Господь назвав своїм другом. Коли Господь призвав Авраама, і він вийшов з Ура Халдейського, не, не знаючи, що буде далі, коли він залишив весь, знаєте, той життєвий період свого життя, своїх і рідних, і друзів своїх, те, що, можливо, нажив, що не можна було перенести, скажімо так, собою, зробив такий крок, який, на погляд людей, здавалось би, дуже дивним. Да? Навіть не те, що дивним, а, можливо, нерозумним. Коли ти йдеш, не знаю куди, не знаю, як буде далі. Але Авраам, він довірився Господу, віддав все в руки Божі. І напередодні народження сина Ісаака Господь являється Авраамові, і в Буття сімнадцятий розділ говорить, записані такі слова. Коли Авраамові виповнилось дев'яносто дев'ять років, з'явився йому Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганним. Я укладу мій заповіт між мною і між тобою, і вельми тебе розмножу».
І вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Адже я вибрав його для того, щоби він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватись Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому». Господь, він небагато е, потребував. Потрібна була віра, потрібно було е, справи, які би виявлялись у е, ходженні з Богом, перед Богом і довірі Господу. І ми бачимо, що Авраам, він все виповнив бездоганно. Коли було випробування в його житті з сином його, Ісааком, якого Господь також дав і благословив Авраама ним, і потім, як випробування було це принесення в жертву саме дороге, що було в Авраама. Ми бачимо, е, наскільки Авраам, він був відданий Господу, наскільки він йому довіряв, що наважився зробити ось цей крок і принести в жертву свого сина. Проте Господь, він побачив його серце, він побачив на це, на те, настільки він йому довіряє, наскільки він готовий бути з Господом. Ще один герой, Ной, ще задовго до Авраама е, народилась інша людина, е, яка е, так само вона знала добре Господа, е, ходила перед Господом, е, не боявся він е, також жити життям, яке було зовсім інше від е, більшої, від майже всієї маси людей, яке відрізнялось. Ной, він не боявся відрізнятись і бути дивним, будувати ось той ковчег, збирати, да, по, по землям тварин тих. Але ми бачимо, що він вірно і віддано ходив перед Господом, ходив разом з Господом і давно навчився орієнтуватись на думку одного єдиного Бога, а не на думки людей. Буття, шостий розділ, дев'ятий вірш, Біблія засвідчує.
Те, насправді, яким був Ной. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. До Ноя є ще одна людина, про яку ми дуже мало знаємо, дуже мало про неї записано слів в Біблії. Але, знаєте, і Ной, він не був першопроходцем в служінні Господу. Ми бачимо, що життя Єноха, сьомої людини від Адама, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Енох ходив з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Енох ходив перед Богом, служив Господу в своєму житті, слідував за Господом, і його не стало. Господь забрав його. Єнохові не довелося, я думаю, бачити ось таке слабке тіло, відчувати його, коли пам'ятаються ті роки, коли був сильним, міцним, переносив, трудився, а зараз слабкий, і руки можуть труситися, і ще куча всього. Але Єноху не довелося цього всього відчути, Господь забрав його. І ми бачимо, що, знаєте, його життя, воно також засвідчується, що воно відрізнялось від життя ось навіть тієї маленької купи людей, яке, яка тоді могла бути. Він ходив перед Господом, служив йому. І ось ці, ці ж самі люди, ми можемо їх зустріти, коли про них говорять в одинадцятому розділі післання до євреїв, коли вони входять до ось тих людей, героїв віри. І ось саме їхня віра і їхнє ходження перед Господом, вони були не, дуже сильно пов'язані, непреривно пов'язані. Тому що істинна віра, вона завжди проявляється в ділах. Але е, не просто в ділах, а в тому, як ми е, ходимо в житті нашому з Господом, перед Господом. Тому що сьогодні я можу е, вірити в одне, а ось не виконувати те, що прилягається до цієї віри.
а можу вірити і робити все так, як заповідано Господом, як записано в Біблії. І знаєте, цікаво те, що є і інші, і в Біблії записані, що е, ще багато, скажімо так, героїв віри, проте Івана, дванадцятий розділ, сорок другий, сорок третій вірш. Все ж таки, багато зі старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізналися, що їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Можливо, про тих людей, якби ми побачили їхню віру, да, можна би було сказати, ну, герой віри. Проте справи їхні, життя їхнє, воно не було таким. Вони, записано, полюбили більше славу, думку людей більше, аніж думку і погляди Господа, аніж те, як Господь бачить сьогодні мене. Вірний я йому, виконую я його заповіді, служу я йому, чи моя віра, вона нічим не підкріплена і є пустою. Хай Господь допоможе і нам е, знову і знову перечитуючи Слово Боже, досліджуючи Його, дивлячись на життя людей, послідовників Господа, тих, кого Господь особливо, знаєте, відмічає, тих, про кого особливо описується в Біблії, дивитись на те, якими вони були, і дивитись на те, чи я є хоча б приблизно таким, як вони. Чи я намагаюся сьогодні хоч приблизно жити, вірити так, як вірили ці люди.